Взяти отут, на мене документи.
У мене теж, щоб я ваша не поцупила документи.
Значить, через то я чітко. Значить, голова вам дозволяв, а я свою фізіономію не хочу.
А я на правах дію журналіста. Це ви як законодавство України можете?
Оставте мені, будь ласка, вашу візитку.
Я, звичайно, я залишу.
Ну,
Скільки разів я письмово до вас зверталася з тим, щоб ви прийшли і подивилися, що там.
покажіть. Значить, мені не треба роботу на публіку, покажіть документ.
Візитки немає, зараз
Ні-ні, я...
А чому?
у нас буде.
Чому?
Та чекайте, При чому тут візитка?
Візитку зараз. Ну, візитка не так важно, посвідчення це основне, а візитка то просто для вас персонально.
Посвідчення! Ви що? А для якої цілі ви знімаєте?
А чого ви тільки одну сторону знімаєте, а не хочете,
А чого одну?
Хай приходять, хай приходять.
а не хочете
Ні, діло в тому, що ми зверталися до другої сторони.
з другої сторони?
Там така ситуація, вони дали коментар і.
Можна посвідчення наші?
Ну,
Да, дякую. А для якої цілі ви зняли наші посвідчення?
Ні, ну для якої цілі? Він має право все-таки.
Ні-ні, ну мені цікаво просто.
Зверталась я до вас, Михайло Іванович?
зверталася.
Скільки разів?
Не знаю.
Не рахували.
Звичайно.
Скільки я без листів приходила, так.
Значить, шановна, шановна, значить, ви зараз офіційно дасте запит, і вам нададуть відповідь за період там,
Звичайно. Звичайно. А зараз я хочу, ви надавали нам відповіді, ви виконавцем тут є.
з моменту.
Я у вас хочу запитати, ви виходили на будинок, дивилися, що там робиться?
Виходив, виходив. На момент 11-го року я був на місці.
Чому ви мене не запрошували? Мою доньку на обстеження?
Значить, я був прив'язаний до часу. У мене є пауза, у мене є автомобіль. Я сів і поїхав.
Ви поїхали через паркан дивилися, чи як?
Я був на території.
Ви зв'язувалися з цією співвласницею, так?
Так.
Чому ви з нами не зв'язалися?
Це був 11 рік, а сьогодні 16 рік.
Угу. Так.
Різниця в часі 5 років. У мене кожен день стільки інформації, що якби я знав, що мені треба буде обов'язково занотувати, що необхідна буде інформація для пані, як у вас прізвище?
Так. Людмила Павлівна.
Людмила Павлівна
Завгородня.
Завгородня, то я б нотував і готовився.
Ту Завгородню ви знаєте, що вона Завгородня, а те, що я Завгородня, ви не знаєте.
Ні, вас я, Завгородня, я знаю, тому що ви якби рідня була, і я просто. Да.
А ви знаєте, що цей будинок в спільній частковій власності і не поділений в натурі?
Мені треба підняти документ.
Я вам надам документ.
Ні, значить, ви надасте офіційний запит, а я вам дам офіційний відповідь. Значить, на
Будь ласка.
сьогодні це не така справа, що я підняв.
Будь ласка, подивіться.
Так, да.
Це на 11-й рік.
Так. Що ви хочете отримати?
Я хочу отримати, чому ви без другого співвласника ходили там і дивилися з цією стороною, а нас туди не приглашали.
Не готовий дати відповідь, не помню.
Не пам'ятаєте. Добре. Далі. Ви архітектор?
Я начальник відділу містобудування та архітектури.
Покажіть, будь ласка, де там частина А цього будинку?
Значить, це не технічний паспорт.
Я вам надам технічний паспорт, якщо це рішення суду.
Значить, шановна, шановна, я іще раз кажу, можете записувати.
За рішенням суду.
Значить, відповідь буде надана офіційно після надання офіційного звернення.
Покажіть, будь ласка, технічний паспорт.
Так.
Де частина А?
Що значить частина А? Не частина А. Є житловий будинок літера А.
Так, літера А. Загальна частина А.
Літера ось.
Так.
Так, літера А.
Так. Є частина А.
Значить, шановна, я іще кажу, ви не слідчий, я не підозрюваний. Значить, через то, значить, я відмовляюся зараз брати участь в сценарії цьому.
Це не сценарій.
Ближче, ближче, отак от, ближче. Значить, я відмовляюся.
Михайло Іванович.
Значить, тільки на офіційний.
Михайло Іванович, сядьте, будь ласка.
Значить, це кінокомедія, так чи ні?
Сідайте, будь ласка. Ви не можете показати, де частина А.
Значить, не частина А. Є.
Літер А.
Є.
Літер А. Хай буде літер А. Михайло Іванович, ви надавали оцю довідку.
Щас.
Володимир Андрійович, а можна, щоб <clears throat> хтось із юристів підійшов в мій кабінет, значить, пані Завгородня знімає кінокомедію тут у мене, я не знаю для чого. Вот. І я хотів би, щоб і юристи були присутні. І взагалі хтось свідок з нашої сторони. Алло.
Ви надавали відповідь. Будь ласка, зачитайте, що ви надавали.
Я ще раз кажу, почекаємо юриста.
Ну так, а до чого тут юрист? Це ж відповіді ваші.
Притому. Значить, я вам кажу, значить, сьогодні як оце от називається?
В плані як?
В плані, от як називається?
В плані, що багато.
Ми прийшли в державну установу, де державна установа на лицо корупційні дії при
Так. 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 Значить, для того є. Хвилиночку.
погодженні проєкту.
Вчора на виконавчому комітеті створена корупційна рада, антикорупційна рада. Якщо заявниця бачить ознаки корупційних дій, я дуже прошу написати звернення на розгляд антикорупційної ради.
Ну, ми ж зараз не антикорупційні питання з вами з'ясовуємо.
Ні, було заявлено, що є ознаки корупції.
Звичайно, тому що незалежний експерт, проаналізувавши всі ці документи, які видавалися, він...
Значить, я через то кажу, що
Ні, та це все буде, ви не переживайте, це буде.
хай пані зараз звернеться.
У пані є багато підстав для
Да.
Ви обстежували будинок, так?
коменту, звернеться.
Обстежував.
Обстежували. Це один будинок?
В якому смислі один?
Ну, один.
Один. Да.
Ви стверджуєте.
Так.
На яких підставах?
Я чекаю, я ще раз кажу. Значить, я зараз не розумію і ще раз не, повторяю, я не розумію нашого того спектакля.
Значить, я вам задала питання.
Абсолютно не розумію.
Покажіть мені, будь ласка, на технічному паспорті БТІ, на кадастровому плані, літеру А цього будинку.
Значить, покажіть ще раз технічний паспорт. Значить, можете знімати.
Так я ж руки знімаю.
Значить, ось.
Да.
Технічний паспорт. Так. Житловий будинок, літера А. Вот вона, літера А.
Ні.
Якась вона така дуже трошки з Г, супер, ну так.
Остов покажіть мені цього будинку.
Що, що?
Остов покажіть мені цього будинку.
Що значить остов?
Ну, житловий будинок сам.
Ні, остов.
Житловий будинок.
Перекладіть мені, будь ласка, на українську мову. Остов.
Ну, скелет цього будинку. До якої частини прибудови робилися? Михайло Іванович, йдіть сюди.
Значить, ось житловий будинок, літера А.
Літера А.
Да.
Ось цей будинок, 24,7 метрів. Читайте, що написано. Остання експертиза, по якої виносилося рішення. Читайте оце, що тут підкреслено.
Значить, покажіть, будь ласка, рішення суду.
Ви третя особа. Ви були в засіданнях хоч один раз?
Значить, покажіть. Не, я не був на Не знаю.
А хто був? Ніхто не був. Читайте, що тут пише експерт.
Значить, шановний кореспондент, якщо заявниця не може надати, то посприяйте. Покажіть мені рішення суду на підставі цього експертного висновку.
Добре, зараз я вам покажу.
Ні, та рішення суду є. Вас просто просять подивитися рішення експертної комісії.
Я хочу, щоб ви тут почитали, що тут написано.
Ви ж не юрист, ну, тобто ми зараз.
Ви архітектор.
Значить,
Я вам даю будівельну експертизу, судову експертизу.
я не вправі давати оцінку висновку експерта. Він сертифікований і він.
Ви виходили на об'єкт. Ви кажете, що там один будинок.
Я іще раз кажу, я не вправі давати оцінку експерту.
Читайте, що пише експерт. Один експерт, другий експерт, що пише, і третій експерт, що пише.
Значить, покажіть мені, будь ласка, рішення суду, яке було прийнято на підставі висновку експертизи.
Ви третя особа, ви повинні знати, яке рішення було винесено, коли.
Значить, на сьогодні ви прийшли знімати спектакль.
Звичайно.
Спектакль. Значить, ви підготовилися.
Звичайно, у мене цей спектакль вже йде сьомий рік.
Значить, покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, рішення суду.
Прочитайте, будь ласка, що тут написано. Покажу зараз я вам рішення суду.
Я не вправі коментувати висновки експертизи.
Суди такі ж корумповані, безпосередньо суддя Линник.
Ви оце пишете?
Пишіть, пишіть, я не боюся своїх слів.
Ви оце пишете? Значить, запишіть, будь ласка. Значить, якщо я десь буду світитися в вашому коментарі, то я буду. Я не зря ото взяв документи.
Читайте, будь ласка, рішення суду.
Що ви робите монтаж. І там, де стоїть питання, що заявниця заявляє, що Ірпінський суд корумпований.
Ну, теж не робить. Ну, чекайте, не було
Корумпований.
Да.
сказано саме Ірпінський взагалі, і я теж можу це сказати.
Значить, значить, в даному випадку рішення хто виносив?
Михайло Іванович,
Ірпінський міський суд, так?
Ну, там не лише Ірпінський суд.
Значить, вот.
читайте ось рішення.
Значить, через то хай пані
Якщо ви так просите, ми не будемо робити сюжет, ми просто все це відео покладемо.
Видає.
Ви прохали рішення, я вам надаю
Абсолютно.
Чи корумпований Ірпінський суд, узнаємо 1 лютого, суд по Єсеніна буде.
рішення.
Ото ми узнаємо, чи корумпований, чи ні.
Да.
Є основання полагати, що.
Ми вже багато побачили рішень, які є підставами того, про що люди говорять. Так що не бійтеся.
Так, вирішив
Вирішив відмовити.
відмовити у задоволенні позову Завгородньої Євгенії Василівни до Завгородньої Станіслави Броніславовичі, третьої особи, виконавчий комітет Ірпінської міської ради, Державної інспекції сільського господарства у Київській області, Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю Київської області, Головне управління ДНС України у Київській області про усунення перешкод у користуванні майном і стягнення моральної шкоди.
Так.
Рішення в повному обсязі буде виголошено тоді-то.
Так.
Рішення прийнято?
Ви були на об'єкті? В 11-му році.
Я вам іще раз кажу, рішення прийнято.
Прийнято.
Я не вправі коментувати, для того є другі інстанції.
Ви можете зачитати оцей абзац?
Я не буду, я не буду, я не буду коментувати.
Зачитати. Зачитати цей абзац.
Я не буду я не буду, ні.
То я зачитаю. Результатами візуального обстеження та проведення дослідження було встановлено, що власник 3/4 частини будинку по вулиці Маяковська, 34Б у місті Ірпінь Завгородня СБ виконала роботи з демонтажу своєї частини будинку. А демонтаж що це таке?
Вид будівельної роботи.
Так, що входить в ці роботи?
Значить, давайте так, більш конкретніше питання.
Так.
Значить, я
Якщо вона виконала...
відповідати не буду. Значить, по даному питанню прийнято рішення. І як тільки що мені стало відомо на прийомі міського голови, що прийнято рішення не тільки судом першої інстанції, а й апеляційний суд і касаційний.
Звичайно. Звичайно. А скажіть, будь ласка, чому ви не прийшли?
Значить, я на сьогодні, на сьогодні,
Чому ви не прийшли жодного разу в судове засідання як третя особа і не сказали, що землю вона не приватизувала, ми за це взяли гроші і надали їй державний акт? Що?
значить, шановний журналіст, так називаємо, значить,
Погодили? Погодили?
Я не так називаю, я журналіст.
є так називаємий, потім,
Ні.
Погодили проект?
значить, навіть коли я на допиті у слідчого мені показують документ, що я маю право не давати свідчення проти
За це взяли гроші.
Чекайте, ми на суді, ми прийшли до вас як до державного службовця.
себе. Значить, через то я вибачаюсь. Значить, якщо розмова буде проходити і далі в такому руслі і з таким питанням, в мене дуже багато питань
Так, а які? Вам питання по суті ставлять.
не по суті.
Зачекайте.
Значить,
Людмила Павлівна, ставте по суті.
Ставлю питання по суті.
по суті питання Вирішено в суді.
Ну ви ж бачите, що з порушеннями прийняття рішення.
Значить, я не суд вищої інстанції.
Ну то вас не питають по рішеннях суду, вас питають по будинку.
Я іще раз кажу, я не суд вищої інстанції.
Ви мене чуєте, Михайло Іванович?
На сьогодні, які б вони суди не були, значить, кінцеве рішення приймає суд. Так чи ні, шановний журналіст, так називаємо?
Ну, я не так називала, по-перше.
Так називаємо, і тому що,
Ну, це ваша думка.
Михайло Іванович,
тому що.
Це ваша думка,
Да.
Михайло
по-перше, а
Да.
Іванович, скажіть, будь ласка, ви надавали нам ось цю відповідь?
по-друге,
Надавали.
Надавали. Ви тут пишете: у відділі містобудування та архітектури.
Значить, кроме того, що там написано, більше не дам ніякої інформації.
Значить, ви містобудівні умови не зареєстровано і обмеження в Ірпінської міської ради. Тобто ви її не надавали, так?
Так, алло.
Так.
Я вас слухаю, Василь Васильович.
Так, не надавали. Містобудівні умови і обмеження не надавали їй.
Не надавали.
Так, третім пунктом написано: згідно з пунктом 6 статті 31 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, пункт 6, проєктна документація на будівництво об'єктів не потребує погодження державними органами, органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами, юридичними особами, утвореними такими органами. Скажіть, будь ласка, і в якому році цей закон набрав законної сили?
В лютому 11 року.
В лютому. А коли був проєкт погоджений заступником головного архітектора Асадчим?
Не знаю. Я на посаді з 10.
Ви добре знаєте, що цей проєкт був погоджений.
Значить, я на посаді з 10.01.2011 року.
А ви дивилися документи, коли ви надавали цю відповідь, що є проєкт погоджений? В травні 2010 року. Без вихідних даних. Ви дивилися це?
Дивилися.
Чому таку відповідь надаєте?
Значить, ви відповідь можете оскаржити в вищестоящій організації або в суді.
Добре. Далі. Довідка про те, четвертим пунктом, що частина житлового будинку, літер А, приміщення 2, площею такою-то, площею такою-то, площею такою-то, площею такою-то і площею такою-то. Так. Який знаходиться в Ірпіні по вулиці Маяковська, 34Б Київської області, побудований відповідно до вимог ДБН 360/92, планування забудова.
Значить, шановний журналісти, скільки ми часу працюємо?
У нас особистий прийом у вас сьогодні.
Ні, ні, значить, не, скільки часу ми працюємо з вами?
я не засікала. По камері 8 хвилин.
Не засікали. Значить, я зайшов для того, щоб знайти документ на відповідні органи. Ви зайшли і зайшов знизу, де я повинен вести прийом. Або ми спускаємося вниз на перший поверх прозорий офіс, От, ви будете побачите чергу.
Ну, якщо ми вже тут, давайте ми вирішимо ці питання.
Не тут. Не тут. Я вам, по-перше, на попередній зустрічі, на попередній зустрічі я сказав, що, по-перше, нам заборонено тут вести прийом, тільки прийом в прозорому офісі.
Тобто ви відмовляєте надавати нам відповіді. Михайло Іванович, то я вам ставлю останнє, мабуть, питання.
Так.
То з яких підстав ви прийшли до висновку, що немає порушень будівельних норм, протипожежних норм, санітарних норм, якщо ви не надавали їй містобудівні умови обмеження?
Значить, шановні заявниці і шановні журналісти, ви в слідуючий раз готуйтеся трошки. Значить, містобудівні умови та обмеження надаються на об'єкти з площею більше 300 метрів квадратних.
Добре.
Так.
Вихідні дані. Якщо проєкт погоджувався в 2010 році, вона отримувала?
Не знаю.
Не знаєте.
Не володію інформацією.
Так. А листи від відділу пожежного нагляду?
Так, я ще раз кажу, я спускаюся в прозорий офіс.
Хорошо. Ми зараз йдемо.
Значить, там люди чекають. Ви розумієте це чи ні?
Михайло Іванович, значить, оце у нас є такий документ, відомості з Державного реєстру речових прав.
Так. Значить, зараз я позову співробітників, щоб вони просто слідкували, щоб ми їх матеріали не забрали.
Михайло Іванович. Значить, оці всі приміщення, Михайло Іванович, входять в літер А, так? Оці, що ви написали.
Значить, шановні, я не буду давати коментарі.
Того, що ви написали, не будете коментувати?
Тому я не буду давати коментарів, тому що по даному питанню винесено рішення суду.
Я у вас питаю,
Значить, по даному питанню я
ось ці приміщення, які ви сказали,
іще раз відповідаю. По даному питанню, значить, є рішення суду.
і ви на основанні рішення суду написали оці приміщення.
Я іще раз кажу, що по даному питанню
Ви це рішення
вирішення суду.